Ми повертаємось до розмови у нашій студії, і у цій частині програми ми розмовлятимемо з нашими гостями про допомогу військовим в тилу та який вплив і наслідки має війна як для суспільства, так і для військових. Хочу представити гостей: Наталія Зайцева-Чіпак, керівник Українського центру вивчення громадської думки «Соціоінформ», та Оксана Наконечна, координатор кризової психологічної служби у Львові. Вітаю вас у нашій студії. Отже, пані Наталія, мабуть, перше питання до вас. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозними для суспільства наслідки війни є і будуть?
Ви знаєте, наслідки є доволі значними. Річ в тім, що війна спровокувала так звану мобілізацію суспільства. Відбулися суттєві зміни в тому, що відбулася самоідентифікація значної частки населення, зокрема на Сході і на Півдні. Люди поставили собі питання, а хто ми? І відповіли на це питання наступним чином: ми українці. Відповідно, в цих регіонах відбулося зростання патріотизму. З іншого боку, ми, ми можемо відстежувати наслідки дуже різного характеру. Ну, наприклад, під час Майдану у нас зародився потужний волонтерський рух. Однак волонтерський рух завдяки війні закріпився, і ми бачимо, що відбувається творення громадянського суспільства знизу. Тобто, якщо раніше творення громадянського суспільства в основному вбачали в тому, щоб створити певні громадські організації, які часто існували на гранти, і це було таке творення трохи штучне, то тепер це громадянське суспільство твориться знизу. Крім того, ми можемо сказати, що в суспільстві деякою мірою змінилися цінності. Тобто ми бачимо, що соціологи, ну, зафіксували таку тенденцію, що люди стали більше ваги надавати сімейним цінностям, дружбі, людським стосункам, а гроші навпаки стали якби менш значимими. Зросла жертовність, і люди почали якось трошечки по-іншому ставитися до ресурсу, не тільки як до такого, що дозволяє їм самим виживати, а як таке, що дозволяє робити користь для держави. Ну, взагалі, ми можемо говорити також і про те, що війна призвела до того, що в суспільстві загострилось відчуття справедливості. А коли відбувається, коли ми розуміємо, яку ціну заплачено за незалежність, за свободу, оце загострення відчуття справедливості приводить до того, що ми стаємо більш вимогливими до влади. І якщо ви пам'ятаєте, помаранчева революція, ми її зробили і ми все залишили так, як було. То тепер люди, розуміючи ціну того, що відбулося, намагаються більше контролювати владу, намагаються робити більш свідомий вибір, намагаються контролювати владу. Ну і також ми можемо говорити про те, що війна дала нам образ героя, дала нам нові е, зразки героїзму, які з часом стануть такими соціальними міфами. На них в майбутньому буде рівнятися молодь. Згадайте Донецький аеропорт, він, звичайно, що стає в один ряд з е, героями Крут, так? Тобто це наша точка, де е, нація продемонструвала силу, мужність, е, патріотизм, готовність йти на смерть заради своєї батьківщини.
Попри це все, коли ми говоримо про значні зміни, ми мусимо розуміти також, що в Україні не все так красиво і райдужно. Наприклад, ми так і не дійшли згоди з дуже багатьох питань. Якщо ми подивимося на ставлення до вступу в НАТО і Є С, незважаючи на те, що більшість в Україні вже все-таки підтримує даний вектор розвитку, все-таки ми маємо дуже значне розшарування в регіональному зрізі. Тобто на півдні і на сході вступ в Є С і НАТО підтримує значно менша частка населення. Також у зв'язку з тим, що ніби відбулося, еліти переорієнтувалися на патріотичну таку хвилю, на підтримку армії, так, ми побачили, що певна частина населення почала замовчувати свою позицію. До речі, це дуже яскраво, яскравий вираз мало під час останніх виборів до Верховної Ради, коли жодна соціологія не показувала, що пройде опозиційний блок до Верховної Ради. Тобто ці люди або боялися відповідати соціологам, кого вони підтримують, або замовчували це, або уникали подібних опитувань. Тобто те, що певна частка людей, які підтримують реваншистські сили, є, є, але вона якби пішла в підпілля і вона вже не готова настільки відкрито відстоювати свою позицію. Ну і е, також ми можемо спостерігати явища, пов'язані безпосередньо з війною, це мобілізація. І ми побачили реакцію громадськості на мобілізацію. Не все так однозначно, як ви знаєте, так, в деяких регіонах у нас пройшли і страйки проти цього. Ми знаємо, що у нас є велика частка людей, яка ухиляється від цього, але знову ж таки є люди, які проявляють справжній патріотизм, так. І ми бачимо про те, що є необхідність у формуванні е, розуміння того, що таке мобілізація, для чого вона проводиться, так? Е, при тому, що в нас значно виріс престиж армії, от ще один момент, так? Тобто до початку військових дій у нас армія не цінувалася так високо. На сьогоднішній день люди поважають армію, вони сподіваються на неї і вони вважають цих людей героями. Однак також треба проводити роз'яснення, чому важлива мобілізація і навіщо це робити. Ще один такий аспект. В Україні почала більше толеруватися російська мова, і в Україні значно більше почали розмовляти українською мовою. Ніби взаємовиключні речі, так? Але насправді оцей сплеск патріотизму привів до того, що багато людей почали намагатися розмовляти українською мовою, але при цьому, розуміючи, що мова стала одним з каменів спотикання, через які і почалася ця війна, люди почали розуміти, що не можна це питання виносити так гостро і потрібно ставитися до цього більш толерантно.
І думаю, ми продовжимо. Пані Оксана, ви зараз надаєте допомогу для військових. Скажіть, наскільки от великий вплив і на які наслідки має от бойові дії для солдатів, які були на фронті? Ну і для суспільства в тилу, які живуть?
Ну, починаючи з трагічних подій Майдану, ми всі живемо в перманентному стресі і Симптоматику посттравматичну можуть мати не лише військовослужбовці, які воюють, повертаються з зони бойових дій, так само і люди, які багато сидять біля телевізорів, так би мовити, умовно кажучи, віртуально воюють в своїй голові, сидячи вдома на диванах. Ну, але мова про військовослужбовців. Психологічне травмування – це є явище, яке завжди супроводжує якісь травматичні, трагічні події. І від того, наскільки сильна подія, наскільки вона несподівана, наскільки вона жорстока і наскільки довго тривала, залежить, на, залежить стан людини, яка потім з тої події вийде. Ну, мушу вам сказати, що ми спостерігали різні періоди в наших хлопців. І, власне, найгостріший це був, як ви пам'ятаєте, Іловайськ і яке друге місто було?
Ото, Дебальцеве.
І, ні, ні, тоді було і Іловайськ, і ще одне місто, я забула, менше з тим. Власне, в той момент це було дуже несподівано. Ніхто не чекав, ніхто не був готовий до таких, до, до розвитку до, подій, і тоді ми мали достатньо гострі стани хлопців, які потрапляли в шпиталь посттравматичні, і ну, ще було пов'язано з тим, що вони відразу до нас потрапляли, майже відразу, так? Пізніше, коли вже вони перебувають якийсь час в шпиталях на Сході, а потім потрапляють до Львова, в Львівський шпиталь, вони, очевидно, вони, їхні стани психологічні є трошки інакші, але це ще пов'язано було, далі вже пов'язано з тим, що вони, ну, умовно кажучи, звикли до війни. Ну, навіть не звикли, тут таке не дуже добре слово, вони готові вже до того, що там може відбуватися. А готовність людини до, до подій визначає в певній мірі рівень стресу, який вона отримає. Тобто, якщо людина не готова, вона отримає більший стрес і більше травмування. Якщо готова, якщо вона цілеспрямована, якщо вона зосереджена на завданні, якщо вона зосереджена на стосунках в малих групах, тобто в підрозділах, так, військових, якщо є підтримка, якщо є віра, якщо є сильна мотивація, то психологічне травмування, очевидно, буде меншим. Воно буде все одно, тому що люди не роботи, так, людський організм піддається впливам різних подій, але воно буде меншим. І що ми будемо мати на виході? Ну, статистика загальносвітова говорить, що До речі, дуже лякають зараз, так? вісімдесят-дев'яносто відсотків можна побачити в ЗМІ посттравматичного стресового розладу. По-перше, ми ще не можемо говорити зараз про посттравматичний стресовий розлад, тому що ми живемо в, в незавершених подіях. Посттравматичний стресовий розлад формується, коли подія завершена і коли вже минув час.
Як він проявляється? Про те, що, про, про те, що зараз багато говорять, що, мовляв, солдати, які повертаються з фронту, вони доволі сильно проблемні.
<clears throat> Є, ну, такі доволі сильно проблемні, дуже такий <laughs> розмитий, розмите уявлення. Посттравматичний стан, не, не посттравматичний стресовий розлад, ще раз наголошую, тому що про формування такого розладу можна говорити пізніше. Посттравматичний стан характеризується певним набором симптомів, які є е, однакові е, для всіх, незалежно від того, де людина отримала травму. Чи вона потрапила в страшну аварію, чи вона була в зоні бойових дій, е, чи там жінка пережила зґвалтування, не має значення. <clears throat> Це є порушення сну в першу чергу. Це можуть бути інтрузивні симптоми, тобто спогади чи думки, які вриваються в свідомість і неможливо їх сконтролювати. Це можуть бути постійні думки, які ходять по колу. Це можуть бути спалахи гніву і агресії неконтрольовані, перепади настрою, може бути депресія, лякливість. От був період, пам'ятаєте, просили на Новий рік не стріляти, не використовувати феєрверки, тому що нам, людям, які тут живуть спокійно, в спокійному, спокійній, спокійному оточенні, перепрошую, це, ну, фейерверк та й фейерверк. Також не завжди, правда, приємно, як воно бахкає десь тобі коло вуха. А для хлопців це просто ще один пусковий механізм, який заставляє їх там присідати. Часом бували моменти такі, що і під ліжко ховатися, тому що для них це дуже свіже і живе. Вони якби це переживають, так ніби вони далі знаходяться на передовій. От. І вираженість цих симптомів може бути різна, знову ж таки, як казала, залежно від того, яка була, які були події з ними там в зоні бойових дій, і залежно від того, які їхні особистісні якості, так? От то, те, що я казала, тобто цілеспрямованість, зосередженість на завданні, віра, товариськість, вміння налагоджувати стосунки. Прості речі, здається, так, але вони допомагають втриматися і втримати свій, свій, свою психіку в більш-менш нормальному стані.
На вашу думку, де отримали е, більший стрес, е, завдали більшого стресу, події на Майдані чи війна?
Я думаю, що події на, на Майдані і війна на початку, коли, коли це було несподівано. Несподіваність є дуже важливим діючим моментом в формуванні психологічної травми. Тому що коли людина готова, то що я вже казала, це зовсім інакше. А на Майдані, власне, це було, ну, це було брутально, несподівано, жорстоко, масово, і тому ви бачите, що Майдан <clears throat> згадують, багато про нього говорять, постять історії Небесної Сотні, і ну, по собі можу сказати, що ну, ще, ще, ще так я досі не можу зовсім спокійно говорити про ті події. Це ще зачіпає. Хоча по законах психології, до речі, <clears throat> рік трауру не просто так придумали люди. Власне, виявляється, що наша психіка травму переживає протягом року. І от вже коли минає рік, тоді вже зовсім спадає якби, симптоматика, ну, умовно кажучи, відходить горювання. Якщо ж воно затримується, власне, то то є такий показник, і що після року людина далі продовжує мати всі ті переживання, які стосуються гострого стану, то це означає, що треба звернутися до фахівця.
Е, Пані Наталія, скажіть, будь ласка, а от для зміни суспільства, а, на вашу думку, події на Майдані чи війна мали більший вплив?
Знаєте, я взагалі це розглядаю як дві ланки одного процесу. Те, що на Майдані отримало старт, могло так само легко затухнути і забутися, насправді. Війна спричинилась до того, що ми закріпили здобутки Майдану. Ну і крім того, мені все-таки здається, що оця хвиля патріотизму, так, яка накрила Східну і Південну Україну, все-таки тут більше спричинилася війна. Тому що не для всіх був зрозумілий Майдан на півдні і на сході, а от те, як триває війна, зіграло свою роль більш значною мірою.
А де, на вашу думку, ця межа, аби суспільство е, втратило е, віру е, в якісь цінності, в якісь здобутки? Чи існує така межа, щоб суспільство знову розчарувалось?
Ну, ви знаєте, я хочу навести приклад з історії. Я недавно прочитала прекрасну статтю про те, як відбувалося захоплення У Ен Ер, історична довідка, так, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І якщо ви пам'ятаєте, було захоплено, ну, знову ж таки, Київ був захоплений, так, і Україна пішла під совєти, як кажуть, так. І люди не втратили віри, і вони сподівалися і чекали своєї держави. Насправді, розчарування і от втрата віри в певні цінності може відбутися не внаслідок військового програшу, навіть якщо ми потерпимо там ну, тотально програємо. Так? Навіть якщо ми втратимо державність, це ще, ну, внаслідок військових дій, це, це не буде ознакою для втрати віри. Але от корупція нашої влади, відсутність реформ, тупцювання на місці, зрада національних інтересів, отут може бути дійсно розчарування таке, що люди більше не захочуть України.
І про образ героя. Ви в початковій, е, ну, в першому запитанні згадували про образ героя, сформувався. Наскільки він важливий та для суспільства, для майбутнього покоління сьогодні, завтра, там, через рік, через два? Питання до обох, пані Наталія.
Надзвичайно важливо. Ці, ці події ввійдуть як віхи нашої історії. Ви знаєте, в нас колись казали, що історія – це є історія воєн, так? Тобто та історія, яку ми знаємо, це історія воєн. І е, це, це ще один орієнтир, це ще одна ознака того, що держава Україна існує і що люди прагнуть її мати. І цю подію будуть згадувати багато століть, це буде, це буде те, на що будуть рівнятися молоді покоління.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, наскільки образ героя допомагає боротися і допомагає уникати стресу?
<clears throat> Ну, це має відношення до сфери ресурсів. Коли людина знаходиться в стресі, вона потребує підкріплення, тобто ресурсу з різних джерел. І хочу сказати, що в нас, власне, наше суспільство показало, що воно вміє використовувати ресурси, що воно підсвідомо шукає речі, які можуть допомогти. Ви пам'ятаєте, що було на Майдані, скільки було творчості, скільки було гумору, скільки було підтримки один одного. Тобто це все стосується ресурсних речей. І, власне, такі історії про героїв, про кіборгів, про якісь такі... Я особисто дуже люблю читати історії з фронту, так, про людей, які прославилися якимись такими вчинками, так, і вони вже стають легендами. Це дуже потрібно і дуже помічне, і це все нормально, і це все якби вкладається в загальну таку картину виходу людей з кризи і здобування свого, своєї історії, своїх міфів в тому числі. І, угу.
Мені ще здається, що от, е, такі речі, вони вселяють віру вже тут і зараз. Тобто в нас з'являється надія на перемогу, надія на те, що не все так погано. І дуже багато людей, дивлячись на те, що кілька десятків мотивованих людей в стані зупинити сотні, так, Це, це допомагає триматися і не впадати в якийсь такий розпач сьогодні.
А для кого будуть більші наслідки всіх останніх подій в Україні? Для тих, хто безпосередньо в них бере участь, чи для простого телеглядача, грубо кажучи, який на дивані переживає за всі ці події?
Для всіх я не, я б не розділяла це, тому що, по-перше, Україна показала себе як такий достатньо цілісний організм. І, ну, я ще хочу, хотіла сказати, що ми також показали себе перед суспільствами інших, так, перед Європою, перед Америкою, як достатньо здорове суспільство, достатньо зарадне суспільство, яке може дати собі раду. Очевидно, потребує в чомусь допомогу, але тим не менше справляється з багатьма речами саме. Тобто ми самі багато чого взяли в свої руки. І вплив буде, це все взаємопов'язано, так що вплив буде на ціле суспільство загалом, і, але я думаю, що ми також справимося. Ну, я абсолютно в тому сенсі оптимістична і не розділяю там, скажімо, поглядів деяких людей, які кажуть, що от все, як вернуться хлопці з війни, це буде не знати, яка проблема. Це буде проблема, якщо, власне, це розділяти. А якщо не розділяти, якщо бути готовими допомогти один одному далі, так як ми робимо це зараз. Не припиняти цього, так? Далі жити, ми нормально живемо, це нормальний стиль життя. Допомагати один одному, брати активну участь у суспільному житті, знаходити проблемні місця і думати, як їх вирішити. Все буде в порядку. Звичайно, що у нас будуть важкі часи, і є взагалі таке поняття, як періоди кризи, кризові періоди суспільства, є кризові періоди особистості, а є суспільства. І там є в тому, в тих періодах є період розчарування, який ми мусимо пройти. Ми його вже проходили після Майдану, якщо ви пам'ятаєте. Він відразу після подій іде такий період медового місяця, а потім на, на розчарування дуже серйозне. А потім з того розчарування треба вийти. Просто треба знати, що ну, так є, так працює наша психіка, але ми це все пройдемо і подолаємо, я думаю.
Пані Наталія, а наскільки вагомими наслідками та об'єднання війни і хто, на вашу думку, буде важче переживати наслідки?
Ем, ну, ви знаєте, ну, знову ж таки, об'єднання – це є дуже серйозний так само ресурс. Е, є таке поняття в соціології, називається соціальний капітал. І оцей соціальний капітал у нас стрімко виріс. І насправді це такий же ж капітал, як гроші, це такий же ж капітал, як нафта, як газ. І тільки на, на, на цьому соціальному капіталі можливо почати відбудову держави.
Я, мабуть, погоджуся з тим, що не можна розділяти, хто більше постраждав від війни. Безумовно, найбільше постраждають ті, хто повернувся нездоровим з війни, так, бо це люди, які втратили працездатність. Безумовно, це ті люди, які живуть на Донбасі, тому що ну, ну, реально люди втратили дуже багато, вони втратили все. Багато хто втратив рідних. Але в цілому наслідки для всієї держави, для всього суспільства також будуть колосальними.
На цьому я вам дякую. Нагадаю, сьогодні в студії у нас була Оксана Наконечна та Наталія Зайцева-Чіпак. Ще раз дякую, що завітали до нас студії. Я з вами прощаюсь і нехай вам щастить.